Про головне події в Харкові та області вісімнадцятого березня. Уночі росіяни здійснили замах на життя харківських рятувальників. Удар прийшовся по пожежній частині в селищі Білий Колодязь. Пошкодили будівлю та чотири машини. Водій-рятувальник отримав поранення. Ще одного чоловіка поранили зранку в селі Новоосинове. Там окупанти обстріляли храм і приватні будинки. Харків'янин Євген Хабаров опинився в реанімації після перебування в Т Ц К міста Хуст на Закарпатті. Про це в соцмережах заявила дівчина Хабарова Анна. Її версія така: хлопця викрали з готелю, привезли до пункту пропуску на кордоні, де звинуватили в намаганні незаконно виїхати з країни, а далі передали співробітникам Т Ц К. Наступного дня вона знайшла Євгена в реанімації. Дівчина стверджує, співробітники Т Ц К побили хлопця. Проте в Закарпатському обласному терцентрі комплектування оприлюднили іншу версію. Там стверджують, Хабарова затримали при спробі незаконно перетнути держкордон і направили до Хустського ер те це ка для уточнення військово-облікових даних. Фізичну силу до нього не застосовували, а чоловік нібито поводив себе неадекватно, а згодом вчинив спробу суїциду. Громадськість закликали не кидати тінь на співробітників Т Ц К. Тим часом тіло ще одного харків'янина виявили в річці Тиса на кордоні з Румунією. За підрахунками прикордонників, це вже двадцять другий ухилянт, який загинув при екстремальній спробі покинути країну. Восьмирічна чемпіонка України з фігурного катання Емілія Дробот передала всі гроші, які отримала на день народження воїнам Харківської дев'яносто другої О Ш Б Р. Про вчинок дівчини, яка зробила донат на дрони, повідомив командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллес» Юрій Федоренко. Він, своєю чергою, вручив юній благодійниці власний шеврон. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.